Валерію, днями ви заявили, що більше не будете брати участі у розгляді питань на виконавчому комітеті. Це доволі гучна заява, з чим вона була пов'язана?
Ну, заява була пов'язана з дуже простою мотивацією. Є бажання, щоб тебе і роботу твою і всього виконкому поважали. Це дуже проста людська, людське бажання. Ми приймаємо рішення, приймаємо доручення, які в дуже багатьох, на жаль, випадках ігноруються, не виконуються, якось так замилюються, заховуються, приховуються, якимось перекручуються якимось таким незрозумілим чином. Я звернув увагу на саме на ті сім проєктів, які я подавав, що вони ну, не реалізувались, їх не виконали ні в терміни, ні взагалі, ну, в якихось місцях частково. І тому міський голова дав доручення, каже, так, якщо щось не виконується, ми повинні це розглянути. Коли працівники відповідного відділу підготували двадцять одне рішення, яке не виконується, я з великим подивом побачив, що там цих моїх семи немає. Тобто є ще двадцять одне рішення, яке не було виконано з різних причин, принаймні так за даними відділу контролю та таке відбувалося. Ну, звичайно, це ненормальна практика. І просто приходити, щоб виконувати функції якогось функціонера, що для прийняття якогось рішення, щоб щось по якійсь схемі пішло, там, там бути гвинтиком тої ж самої системи, проти якої боролися, це ненормальна, ненормальний стан речей. Просто як коли беремося за якусь річ, якась ініціативу проявляємо, потрібно зробити її спочатку ідею, зрозуміти, що вона потрібна територіальній громаді, прийняти відповідне рішення і потім перевірити, як воно виконалось, і моніторити, як взагалі воно чи потрібно його змінювати. Дуже проста схема. Сьогодні, на жаль, рішення виконавчого комітету було зірвано. Просто частково зірвано, але ми не розглянули жодного із тих двадцяти восьми рішень переглянути, чому вони не були виконані. На превеликий жаль, про це можна багато говорили, але є дуже гарні моменти. Ми вчора зібралися на засідання виконавчого комітету, я оголосив про свою заяву. Дуже дякую Координаційній раді сил Майдану, які мене хлопці підтримали в цьому, в цій заяві. Прийняли ми відповідне рішення і призначили позачергові засідання, одне з яких мало було відбутися і частково відбулося сьогодні. Чому кажу частково? Одна із претензій у нас була до прокуратури міста. За таким дуже дивним, пікантним збігом обставин виконком тричі приймав рішення, двічі доручення, доручення, запрошував прокурора міста на наші засідання із кричучих моментів, там із проблем бюджету, ПАТ «Азот», ка пе «Черкасиводоканал», друга там справа Алабаїв, які заходи здійснювати. А до нас ніхто просто не йде. Це рішення виконавчого комітету.
Врешті-решт, я вчора особисто поїхав до обласного прокурора, дуже дякую, що ми знайшли порозуміння. І сьогодні відразу з'явилось, виконуючий обов'язки з'явився на засідання виконавчого комітету, який пояснив, що він навіть не отримав, тому що були якісь певні зміни структури, не було дійсно прокурора міста певний час. Але відразу ми порозумілися в пару питаннях, ті, які можна було розглянути на швидко. Звичайно, питання у нас не зменшилось, а збільшилось, але ми хоч побачили, що ми стоїмо на певних рейках порозуміння і співпраці. Це позитив, це однозначний позитив. З іншими питаннями ми зупинилися на першому ж питанні щодо того, щодо тих недоліків, які має наш генеральний план. Ми давали відповідне доручення департаменту містобудування з цим розібратися. І на цьому виникли сам дуже великі непорозуміння. Далі ми тронутись не можемо.